Дівчатка, усім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про їжу, а саме про п'ять найпоширеніших міфів стосовно їжі. А перед цим прошу, підтримайте мене лайком, підпишіться на мій канал та поділіться цим відео з друзями, аби YouTube його поширював. І я би перед святами хотіла порадувати одну із вас подаруночком, тож додивіться це відео до кінця. Отже, міф номер один – глютен шкідливий для здоров'я. Останнім часом ця тема набирає обертів і поширюється думка, що злаковий білок глютен – це зло і він засліплює стінки кишківника. Так от, давайте розбиратися. Глютен і правда може бути шкідливим лише для людей з целіакією. Я би тут хотіла наголосити на тому, що лише нуль цілих п'ять десятих відсотка людей планети мають це захворювання. Тож, якби ви мали це, ви би знали про це з народження. Зараз, на жаль, дуже модно говорити «я не їм глютен, бо я маю алергію». Та повірте, якби ви мали аутоімунне запалення слизової оболонки тонкого кишківнику, тобто целіакію, який викликає ряд порушень зі сторони організму, порушення травлення, засвоєння, секретної діяльності, і наслідком чого є порушення роботи шкіри, опорно-рухового апарату, роботу м'язів, то ви би про це знали. Я вас просто благаю, не вигадуйте нових собі захворювань. І так завжди знайдеться, що лікувати. Міф номер два. Знежирені молочні продукти корисніші. Дуже розповсюджений міф щодо того, коли худнеш, то бажано обирати знежирені молочні продукти. І у цілому, нібито вони корисніші. Єдине, коли можуть нашкодити жирні молочні продукти у випадку надмірного їх споживання. Але це стосується навіть найкориснішого продукту. Тому дуже важливо мати у своєму повсякденному раціоні жирні молочні продукти, оскільки у своєму складі вони мають незамінні жирні кислоти. І що не менш важливо, допомагають засвоїти жиророзчинним вітаміном. Тож прошу, не забувайте про це. Міф номер три. Якщо ти хочеш схуднути, не їж після шостої. Як на мене, дуже застарілий міф, але я помітила, що багато дівчат використовують цей метод як радикальний, ну коли вже не допомагає абсолютно нічого. Це не міф лише для тих, хто лягає відпочивати о дев'ятій, бо і справді лягати спати тільки то наївшись, ну не дуже гарна ідея. Але якщо ви лягаєте спати о десятій, одинадцятій чи ще пізніше, оскільки ви працюєте, ну мати останній прийом їжі о шостій, ну абсолютно нелогічно. Я думаю, ви помічали день, два, три такої дієти і ви просто зриваєтесь. Тож, більш правильний шлях до стрункого і здорового тіла та ментального здоров'я – це не їсти за три-чотири години до сну. Міф номер чотири. І, як на мене, найтупіший і найголовніший міф. Якщо хочеш схуднути, то треба обрати собі дієту, детокс чи просто очистити організм від шлаків.
Ви розумієте, наш організм настільки досконалий, що він просто не потребує додаткового втручання. Саме на цей випадок ми маємо печінку, нирки, які очистять організм від шлаків краще, ніж будь-який детокс. Я би дуже хотіла звернути вашу увагу лише на одну річ. Дієта в собі несе короткостроковий підтекст, в цьому то й проблема, оскільки наш організм дієту сприймає як стрес, і коли дієта закінчується, він починає запасати жири на випадок, якщо вам спаде на думку сісти на чергову дієту. Також часто чую, треба підготувати своє тіло до літа. Це абсолютно деструктивний підхід, і з таким підходом ви просто житимете, як на американських гірках. Набрали, скинули, набрали, скинули. Як на мене, краще підзапаритись та просто навчитися їсти збалансовано. І тут я би хотіла наголосити на тому, що менше кордонів у вашій голові, і запам'ятайте два правила. Перше, вісімдесят відсотків здорової, збалансованої їжі і двадцять відсотків так званих смаколиків. І друге, не демонізуйте їжу, не діліть на погану, хорошу, бо так можна просто зійти з розуму. Міф номер п'ять. Їжу не можна запивати водою. Я абсолютно не маю гадки, звідки пішов цей міф, але факт полягає у тому, що вода надовго не затримується в організмі і не розбавляє ніякий шлунковий сік, тож пийте собі на здоров'я. Винятком можуть бути лише люди з рефлюксом, але у іншому випадку це абсолютний абсурд. Отож, дівчатка, пам'ятайте, що ви усі чудові, ви красуні і менше заморочок в голові. Я навіть по собі помітила, чим менше я акцентую увагу на своїй вазі, тим легше мені зберігати спокій і тримати себе у формі. І тут я вас дуже прошу, підтримайте мене лайком, підпишіться на мій канал, аби не загубити наступні відео. І поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях, які міфи стосовно їжі ви чули. І нагадую про те, що одну з вас за найяскравіший коментар я хочу порадувати набором косметики за доглядом по волоссю. Тож пишіть коментарі, я бажаю вам успіхів і до наступних відео. Па-па!